Ми не знаємо, да, про угоди, які роблять Visa, MasterCard, але з точки зору ринку їх посувають. Саме карткові методи оплати починають посувати. Чому? Тому що, по-перше, вони дорогі.
Ти маєш на увазі дорогі ось ці 2,9%, які ми вже згадали.
Да, ну там комісія може бути менша в залежності від регіону, але вона все одно досить висока. Да. Вони дорогі, вони складні, да. І, мабуть, третє, вони не завжди є real-time ом. Да, тобто транзакція, коли проходить, бізнес може отримати на свій рахунок її там через 2 дні. Тобто це 2 дні, поки за банки, системи всі між собою перерозраховуються. І тому такі системи, як децентралізовані фінанси, open banking, real-time payment впроваджені певними країнами, вони починають посувати Visa, MasterCard, і вони її реально челенджать, бо вони пропонують більш дешеві, більш швидкі методи оплати. Що дуже, ну, дуже круто для ринку, для користувачів, для всіх. Тому що робить Visa, MasterCard, вони інвестують або створюють власні продукти, намагаючись захопити певний market share в цих технологіях, в цих нішах, або вони купують когось. Прикладом такої купівлі є компанія Tink, яка реалізовує методи, а саме технології Open Banking, яку купила Visa. Тобто зараз на сайті так написано: Tink by Visa.